Інженери все частіше звертаються до оригамі для вирішення найрізноманітніших завдань: створення обладнання, операції з освоєння космосу і навіть щоб зупиняти кулі. Але як це старовинне мистецтво складання паперу пов'язано з сучасними технологіями? Оригамі означає складений папір. Це мистецтво зародилося в Японії понад чотириста років тому, але тоді йому не вистачало різноманітності.
Схем у ті часи було зовсім небагато, можливо, сто або двісті на всю Японію. А зараз їх десятки тисяч, це лише зафіксованих. І більшість з них з'явилася у двадцятому столітті. Було декілька майстрів оригамі, і найуспішніший з них чоловік на ім'я Акіра Йошизава, який створив тисячі нових моделей і написав купу книг про оригамі. І його робота сприяла відродженню мистецтва складання паперу. Я хочу скласти кактус. У першу чергу треба дізнатися, як зробити колючки. Ось у нас вийшло декілька штук. Отже, це означає, що можна зробити цілий ряд таких. І таким чином можна завершити весь кактус. І він буде мати такий вигляд.
Ого!
І що цікаво, кактус і горщик – це один аркуш паперу. Просто з одного боку зелений, а з іншого червоний.
То це все один аркуш паперу?
Це один суцільний аркуш із розрізами.
А якого він розміру?
Приблизно метр на метр. Як бачите, величезний аркуш перетворився на це. Якщо взяти менший, тоді не вийде зробити стільки колючок.
Скільки часу ви на це витратили?
Десь близько семи років від початку до кінця.
Вау! Чому оригамі, мистецтво, створене з естетичною метою, зараз приносить стільки користі для розробки нових конструкцій, створення механізмів для космосу? Як так вийшло, що його почали застосовувати у різних наукових і технічних сферах? Чому воно таке корисне?
Тому що оригамі дає можливість трансформувати плоску поверхню якогось матеріалу у потрібну форму відносно простим способом. Ось, до прикладу, це триангулярний циліндр. Він бістабільний. Це означає, що в нього два стабільні положення. Це одне, а якщо я поверну, це вже друге. Насправді тут декілька однакових механізмів. Якщо розгортати, вони відкриваються один за одним. Збираємо їх разом, наносимо на два боки різну фарбу, і виходить такий фокус з кольорами.
Так, це вражає.
Але зараз це просто паперова іграшка. Так. Але ж ми можемо її якось використати.
З цього виходить це?
Саме так, правильно. Ми співпрацюємо з Intuitive Surgical. Вони роблять хірургічних роботів да Вінчі. Їм треба було навчити робота керувати гнучкими катетерами, але вони постійно за щось чіплялись. І саме тому ми розробили ось такі складані трубочки. І якщо подивитись ось так, ми побачимо, що у центрі у них е, отвір. І неважливо, наскільки сильно ми її розтягуємо, він залишається такого ж розміру. А це, в свою чергу, означає, що через отвір можна пропустити катетер і, коли треба, його застосувати. Ця конструкція його завжди підтримує.
Ось ще один приклад. Представляю складний куленепробивний поліційний щит, розроблений на основі шаблону Йошимури.
Виготовляється з куленепробивного матеріалу. Його можна скласти і поставити в поліцейську машину, а за потреби розгорнути.
Але наскільки це надійно? Звичайно, щит випробовували. дванадцять шарів кевлару непогано виконують свою роботу, зупиняючи кулі, випущені з револьвера, а нова модель з додатковими пластинами повинна витримувати постріл з гвинтівки.
Ось тут у баночці я зберігаю кулі, які не пробили оригамі.
Хм. Ще одна корисна властивість оригамі полягає у тому, що, складаючи матеріал, він стає більш жорстким. До речі, хотів запитати.
Що саме?
Це теж оригамі?
Ага.
А! Тобто з цією ж товщиною матеріалу баночка виходить міцнішою.
Так, все правильно.
Але для інженерів актуальніше питання, як можна скласти лист твердого і товстого матеріалу.
Це у нас поліпропілен, жорсткий матеріал. Просто так його не вдасться скласти у таку форму. І щоб вирішити цю проблему, ми робимо спеціальні вирізи на місці згину. І все зроблено таким чином, щоб при згинанні враховувалась ось ця товщина.
Роблячи вирізи, надрізи і за необхідності додаючи шарніри, інженери навчилися складати листи жорсткого матеріалу, що стало в нагоді при проєктуванні сонячних батарей.
Ось цей шаблон є дідусем всіх конструкцій, що розгортаються. Називається Міура Орі. Саме його використовують у сонячних батареях. Це було перше орігамі, запущене в космос. Політ здійснили у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Як бачите, конструкцію можна згорнути і розгорнути одним рухом, а в згорнутому вигляді вона майже не займає місця.
А ось іще одна досить цікава модель оригамі.
Вона легко згортається і розгортається.
Саме за допомогою такої схеми пропонують робити сонячні батареї для супутників, щоб забезпечити компактність при запуску і надійність при розгортанні. А нещодавно фахівці почали думати, як за допомогою оригамі покращити аеродинаміку вантажних локомотивів.
З ними є одна проблема. Це як величезна цегла на колесах, жодної аеродинаміки. Щоб це виправити, в ідеалі у нього повинен бути ніс, як у літака. Але це неможливо. Локомотиви зазвичай рухаються зчеплені разом, а опиниться вагон на початку чи в кінці ніколи не знаєш. Це у нас прототип в масштабі. Цей шаблон ми вже випробовували на справжньому локомотиві. Його дуже легко скласти, щоб нічого не заважало, і розгорнути, коли буде потрібно. Згідно з е, комп'ютерними розрахунками і е, випробовуванням в аеродинамічній трубі, це зменшить витрати на дизель на мільйони доларів на рік.
Це скрипаль, одна з моїх улюблених моделей, бо він навіть може грати, якщо потягнути за голову.
Фантастично! Можливість скласти рухому фігуру наштовхнула інженерів на думку про створення нових пристроїв, наприклад, таких, які можуть обертатись на триста шістдесят градусів.
Зі звичайними механізмами, з підшипниками і петлями все просто. Підключаєш моторчик, і вони рухаються. А з гнучкими металевими конструкціями так не вийде. Але про це забули попередити шанувальників оригамі. І вони придумали от такий а, гнучкий механізм безперервного обертання. Він називається калейдоцикл.
Ці механізми використовуються також в медичному обладнанні.
На папері це були би згини, е, а з цього боку виходять щипці. І, звичайно, в меншому масштабі це частина медичного інструменту. Складаємо, вводимо у тіло, і там він розкладається. Розріз потрібен зовсім невеликий, а всередині ми вже можемо ним працювати.
Схожий механізм вже використовується в роботизованій хірургії. У порівнянні з попередньою версією у ньому на сімдесят п'ять відсотків менше деталей. Завдяки новому підходу пристрій вийшов менший, але з більшим діапазоном рухів. І для оригамі такий масштаб не є межею.
Це найменший у світі паперовий журавлик.
Звучить круто.
Завдання полягало в тому, щоб знайти спосіб робити мікроскопічні оригамі, які складалися б самі. Перед вами сильно збільшена світлина цього журавлика.
Але, щоб побачити саму фігурку, тре
Треба більшило.
просте більшило вже не допоможе. Тут потрібен мікроскоп, бо фігурка менша за крупинку солі. Сам аркуш був менший квадратного міліметра, а в складеному вигляді значно-значно менший.
Вау.
Звичайно, виникає питання, а кому взагалі потрібен махаючий крилами мікроскопічний журавель? Ну, саме журавель, мабуть, нікому. Але в медицині, наприклад, використовуються мікроскопічні інструменти та імпланти, де, власне, і потрібні подібні механізми.
Це наноін'єктори. У генній інженерії з їхньою допомогою всередину клітини доставляють Д Н К. Розмір цього ін'єктора лише чотири нанометри, тобто на комп'ютерний чип завширшки один сантиметр таких поміститься чотириста. А що це на столі лежить? Щось із «Зоряних війн»?
Так, це модель еліптичної нескінченності. Ми пробували замінити папір на інший матеріал. І, як бачите, усе прекрасно складається в потрібну форму.
Це, власне, лампа, яка складається з стільного листа, доставляється у розгорнутому вигляді. Підключаєте кабель, складаєте і скріплюєте. Ви навіть не уявляєте, скільки тут розрахунків. Форма кожного згину впливає на все інше. Звідси, знизу, ось сюди і догори. Воно все пов'язане одне з одним. І щоб все вийшло правильно, щоб згини працювали як треба, потрібні непрості математичні розрахунки. Я багато часу присвятив математиці і фізиці. Якщо точніше, я займався фізикою лазерів. п'ятнадцять років пропрацював в цій галузі. Писав дисертацію з прикладної фізики і безпосередньо, що мені доводилось робити, це створювати математичні описи лазерів. Формулювати проблеми на мові математики дуже корисно. Адже тоді можна використовувати її ж інструменти, щоб відповісти на певні питання та вирішити поставлені завдання. І мені завжди здавалося, що з оригамі цей підхід теж спрацює. Таким чином, я почав описувати різні моделі за допомогою математики. І у мене вийшло.
Мене вражає математичний аспект усього процесу. Навіть не дуже можу уявити, який мають вигляд розрахунки.
Математика тут зводиться до того, як саме представити схему фігури. Зараз я принесу декілька.
Гаразд.
Це схема складання оригамі. Креслення усіх згинів. У нашому випадку це схема складання скорпіона. Щоб скласти подібну схему, треба представити кожну його частину. Хвіст, ноги, клешні. У вигляді круглої форми. Це ще не лінії згину, ні.
Um, It's not circular folds, it's an abstract, it's an abstract concept, but you represent the pattern by a circle.
Це просто абстракція. Кожному елементу відповідає своє коло. Після чого ми намагаємось розмістити їх на квадратному аркуші паперу, наче складаємо м'ячі в коробку.
And then you find an arrangement of those circles on the square, like packing balls into a box.
У скорпіона великий хвіст.
So with a scorpion, you've got a long tail.
Отже, нам потрібно велике коло, наче футбольний м'яч.
Imagine a big circle, like a big team can. And the legs are smaller circles, or circles of different sizes.
Лапки – це вже менші кола, як м'ячики для тенісу.
So you've got different smaller cans, and the claws are a couple more circles.
І все це треба помістити у квадратну коробку.
And you're gonna put them into a square box in such a way that they all fit.
Отже, коробку заповнили, всі м'ячики на місці. Їхнє розташування й буде основою нашої схеми складання.
So you pack the circles into the box, and uh, the arrangement of those circles tells you the, the skeleton of the crease pattern.
А далі вже за допомогою геометрії добудуємо всі згини.
And, and from that, you can geometrically construct all the creases.
Там свої правила.
Follow the rules. Put a line between the center of every pair of circles.
З'єднуйте лініями центри кожної пари кіл.
Um, and then whenever any two lines meet in a V, you add a full half bridge between its color bridge.
Якщо дві лінії зустрічаються у формі англійської літери V, значить між ними буде згин.
Hmm. And there's similar, more complicated rules for adding more and more lines.
Існують подібні, але більш складні правила додавання ліній.
But the thing is, it's all step by step.
Але головне, що це покроковий процес.
It says define this geometric pattern that tells you where to add the next line.
Окреслили одну лінію, вона вам підкаже, де має бути наступна.
And you go through that process until you've constructed all the lines.
Так проходите весь процес крок за кроком, і у вас виходить схема складання.
And when you're done, you can take away the circles.
Коли все готово, кола можна прибрати.
They were the scaffolding And the, the pattern of lines that's left are the folds you need to create the shape.
Вони потрібні, щоб зорієнтуватися на початку. Малюнок, що вийшов, це лінії згинів для потрібної вам моделі.
And that's what's shown here.
Ось, власне, це він і є.
This was probably the biggest revolution in uh, working origami was if you followed that systematic process, the fold pattern would give you the exact shape
При створенні нових моделей одного разу стався революційний переворот. У якийсь момент зрозуміли, що якщо дотримуватись конкретних систематичних кроків, то вийде схема для тієї фігури, яка вам потрібна.
The circle packing method that I described, this works for anything that can be represented as a stick figure.
Той метод, який я описав, підходить для будь-якої фігури, яку можна зобразити за допомогою прямих ліній.
Like a scorpion, you could draw this as a stick figure.
Наприклад, так можна намалювати скорпіона.
Line for the body and tail, lines for each of the legs, From that stick figure, to any stick figure, you can use circle packing, you get a shape.
Тіло, хвіст, ніжки, клешні – все простими лініями. Тому для нього, як і для інших подібних фігур, метод з колами підходить ідеально.
But suppose the thing you're folding is not stick figure.
Але що робити, якщо нам потрібно скласти щось інше?
Suppose it's something that's more like a surface, sphere, or uh, cloud, or just in animal terms, a big flobby body like an elephant.
Поверхню або сферу, чи щось на зразок хмари або великої тварини, на кшталт слона?
Stick figure algorithm is not going to work, but there are other algorithms.
Тут кола вже не спрацюють. Для цих цілей є свої алгоритми.
About ten years ago, a Japanese mathematician named Tomohiro Tachi developed an algorithm that works for any surface.
Десь десять років тому японський математик на ім'я Томохіро Тачі розробив спеціальну програму для таких поверхонь. Вона дає їй математичний опис триангулярної поверхні, і вона, ця програма, створює схему складання для цієї форми, яка нам потрібна.
Triangulated surface has a mathematical description. It'll give you, this algorithm will give you the folding pattern that folds the surface. It's got quite famous.
Вона називається оригамайзер.
It's called Origamizer.
З її допомогою можна скласти будь-який матеріал будь-якого розміру у тривимірну форму.
And that is a way you can make a sheet of anything in any three-dimensional shape.
So origami is useful in engineering because it provides a method of taking a flat sheet of material and forming it into virtually any shape by folding.
Отже, оригамі корисне для інженерів тому, що дає змогу отримати практично будь-яку форму з плоского матеріалу лише за допомогою складання. А якщо вам потрібно щось плоске, то оригамі допоможе це компактно скласти, доставити куди треба і розгорнути.
Or if the end product is flat, origami offers a way to reduce its dimensions while still deploying easily.
Також складання матеріалу збільшує його жорсткість.
The simple act of folding can increase rigidity.
А якщо вам потрібен механізм, здатний здійснювати певні рухи, оригамі допоможе і в цьому.
Or origami can take advantage of the flexibility of materials to create specific motions. Its principles are scalable, enabling the miniaturization of devices.
Принципи оригамі легко масштабуються, що дає змогу створювати мініатюрні пристрої. Але, можливо, найголовніше – це ідеї, які накопичувались сотні років на досвіді з папером, а зараз потрапили до рук інженерів.
Perhaps most of all, origami allows engineers to piggyback on the bright ideas people have had over the centuries while experimenting with folding paper. But translating these ideas into practical solutions requires a lot of math, modeling, and experimentation.
Але щоб знайти їм практичне застосування, потрібні складні розрахунки, моделювання та експерименти. Друзі, проєкт «Герой Кар» організовує масштабний збір одразу на тисячу автівок для фронту. Мета збору – закрити усі наявні запити на авто для військових. Для цього потрібно зібрати двісті сорок мільйонів гривень. Наше завдання – допомогти їм зробити це якнайшвидше. Тож переходьте за покликанням в описі під відео або за цим ку ар-кодом і зробіть свій внесок у цю важливу справу. І дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте його поширити своїм друзям, поставити вподобайку, залишити коментар і підписатись на канал. Дякую.